Хто винайшов повітряну кулю? Недарма кажуть, що кожна ідея може стати геніальним винаходом. Так сталося і з братами Жозефом і Етьєном Монгольф'є. Одного разу, сидячи біля каміна, вони помітили, що сорочка, яка висіла над ним, надулася. Тоді їм в голову і прийшла геніальна ідея. У 1783 році брати Монгольф'є підняли в повітря кулю на висоту понад 1000 метрів. Французький вчений фізик Жак Олександр Сезар Шарль теж працював над створенням повітроплавного апарату. У 1783 році він виготовив кулю, яку наповнив водневим газом. Залежно від різних способів заповнення повітряних куль, вони отримували різні назви. Сфери, які наповнювали теплим повітрям, називали монгольф'єри, а водним – шарльєри. Перший шарльєр був запущений у Парижі 1783 року. Але всі ці досліди проводили тільки на кулях без пасажирів. І тільки 19 вересня 1783 року брати Монгольф'єри запустили в політ перші живі душі – барана, півня і качку. А 21 листопада ризикнули піднятися в повітря хімік Пілар де Роз'є і маркіз Франсуа Дарланд. Пролетівши 9 кілометрів на висоті 1000 метрів, вони повернулися на землю неушкодженими. Удосконалення повітряних куль велося і в подальшому. Зараз аеростати стали популярним видом спорту і з успіхом використовуються в багатьох сферах.